Не, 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 не зламна моя воля. О, не, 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 не скорюся нікому. І ніколи не, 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 не зраджу свого моря. Від болю і горя я буду сильна, я буду вільна, я буду поряд. Боже, питання, лиш одне питання, скільки,
Злата Дзюнька.
Національного відбору на двадцятий дитячий пісенний конкурс Євробачення двадцять двадцять два стає Злата Дзюнька! Злата, вітаю тебе!
лиш одне питання, скільки буде вона, і ще ця люта війна, знати твої плани,
Моя сестра ходила на вокал. І я частенько сиділа в неї на уроках, і мені дуже подобалось це. І я потім попросила в батьків, щоб, е, щоб вони е, записали ще мене на вокал, тому що ну, мені дуже подобалось співати. І я, потім мене мама записала, і я з садочку ходила на вокал.
ворог серед нас, але хтось його здолає. О, не, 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 не зламна моя воля. О, не, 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 не скорися нікому. І ніколи не, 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 не зраджу свого моря. Від болю і горя я буду сильна, я буду вільна, я буду поряд.
То було спонтанне рішення моє, тому що я почитала, що проводиться набір заявок. У нас не було ще пісні готової і дуже мало часу було на прийом заявок. І тому ми вирішили, от на уроці вокалу я почала спілкуватися з вчителькою, кажу, ну от знаєте, почався прийом, у нас пісні немає, напевно, ми вже на наступний рік по віку не потрапляємо на дитяче. І вона каже, а давайте попробуємо.
Незламна моя воля. О, не, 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 не скорися нікому.
Моя пісня була зроблена е, разом з моєю вчителькою, ми її разом робили за е, півтора тижня. Ну, почнемо з того, що ми її почали писати до нацвідбору. Ми навіть не думали, що це все так різко і швидко станеться, але ми з моєю мамою і вчителькою думаємо, ну попробуємо.
Я буду поряд.
Стій, тримай свій стрій, забудь про втому вір, борись.
Я до останнього не вірила, що так може бути. Ми хотіли, звичайно, але ми думали, ну ні, ну це неможливо так от просто, просто подати заявку і щоб просто ти виграв. Але так вийшло. Емоції в нас всіх дуже були шалені. Ми раділи, ми плакали, ми <laughs> сміялись. Ну, ну так як у всіх, напевно, батьків, які, які раді за свою дитину.
Вдома знай, цей бій приймаєш у себе вдома, правда з тобою жива, як твоя земля.
Я дуже хочу, щоб усі почули про силу, стійкість та незламність українського народу. Тому я дуже хочу, щоб всі почули меседж моєї пісні та не були байдужими.
Ти чуєш, о Боже, ми будем сильні, ми будем вільні, ми переможем. Ми будем сильні, ми будем вільні, ми переможем.